Щоденно в Держсанепідслужбі проводять моніторинг захворюваності на грип та ГРВІ в області. За їхніми даними, епідемічний поріг перевищений у більшості районів, зокрема і в місті Тернопіль.
Де зростання епідемічних порогів у районах області. На початок третього тижня у нас показник захворюваності перевищив на 9 адміністративних територіях. Відповідно, за вчорашній день ми також бачимо, що ще додається там 3-4 адмінтериторії, на яких перевищення епідемічних порогів.
Також побільшала кількість госпіталізованих. Про епідемію медики ще не говорять. Ситуацію називають нестійкою з ознаками неблагополучності. Що ж до грипу, станом на 19 січня лабораторно підтверджено 19 випадків захворювання. З них у 17 вірус AH1N1, так званий свинячий грип. Відомо, що є і його перша жертва. В Тернополі помер чоловік, в якого виявили вірус цього грипу.
Є в нас вчора зареєстровано був випадок летальний і, відповідно, є у нас вже лабораторне підтвердження цього випадку. Грип А H1N1.
Одна людина в області саме померла від цього вірусу, так?
Так, поки що така інформація є.
При Тернопільському медуніверситеті запрацювала гаряча телефонна лінія, на якій працівники кафедри інфекційних хвороб консультують та відповідають на питання щодо грипу та ГРВІ.